Сьогодні ролик про двохкомпонентний епоксидний клей Epokol Mix п'ять. Виробник словенський завод Мітол. Дуже хороші показники клею, дуже універсальний продукт. Ми його можемо використовувати для склейки скла, кераміки, металу, дерева і дуже-дуже широкого списку матеріалів. Винятково міцне клеєве з'єднання, витримує до тридцяти восьми кілограмів. Це дуже багато. Дуже великий діапазон температурного використання. Має стійкість до ста - ста п'ятдесяти градусів і не боїться низьких перепадів температури до мінус сорока. Дуже швидко полімеризується, чим дозволяє легко користуватися для ремонту, для відновлення, для реставрації. Спробуємо сьогодні відреставрувати крісло стареньке, яке вже зломане в кількох місцях. Значить, у нас є поломка несучого каркасу і в двох місцях відломане сидіння. Зараз ми зреставруємо це пошкодження. Що нам потрібно? Нам потрібна абразивна губка, знежирювач і епоксидний клей. Починається все з того, що ми повинні зачистити пошкодження. Знежирюємо пошкодження. Клей змішуємо з каталізатором один до одного. Змішуємо суміш ретельно. І наносимо. Так. Пішло знизу. Добре. І далі з'єднуємо пошкодження. Проходить.
Так, пройшло п'ять хвилин. Клей вже час життя суміші пройшов, він вже став липким і, в принципі, вже таке легеньке схоплення є. І ми можемо вже нашу деталь поставити, його хватає, щоб тримати напругу металу. А взагалі полімеризація відбувається повна через двадцять хвилин і можна вже давати навантаження. Не полімеризація, а повне висихання відбувається через двадцять хвилин, повна полімеризація через, через сорок вісім. Тепер ми будемо приклеювати другий елемент. Принцип той самий. Мішаємо, та, мішаємо суміш ретельно, накладаємо клей. І, і сюди. Так само. Тут, бач, пропалений метал. Так, накладку. Чекай, клей. Чекай, чекай, чекай. О. Є. Є. Значить, деталь висохла. Так, як ми бачимо, воно вже все тримається. От за одну сторону можна тримати. Зараз ми його трошечки покращимо, тому що у нас вийшло не дуже акуратно. Одному це незручно робити. Стрічку треба було підготувати наперед, але для експерименту підійде. Далі ми зачухуємо, зачищаємо пошкодження для того, щоб залакувати його безареольним лаком. Наносимо лак. Все, ми полакували лаком в кольорі. Далі ми будемо прикручувати спинку і будемо сідати. Все, ми скрутили крісло. Нам кілька шурупчиків не хватило, щоб нижню сторону, але в принципі сісти можемо, попробувати можемо.
Є, тримає. <clears throat> Тепер другий тест. Як бачите, можна навіть е, склеїти метал, і крісло буде цілком витримувати моїх дев'яносто п'ять кілограм. Е, клеїти можна різні речі, як ми вже говорили, це може бути скло, і кераміка, і дерево. Клей дуже зручний, тим, що в нього дуже короткий час, достатньо п'ятнадцять хвилин, і воно вже буде дуже міцно тримати. А якщо його об'єднувати з армуванням тканиною або армуванням гідротейпом, то взагалі ми можемо отримати дуже міцне, надійне і довговічне з'єднання, яке має хороше механічне навантаження, добре витримує динамічні навантаження. Та й все, в принципі, Epokol Mix.